Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 271 заняття, тема якого комбінації циліндра та призми. Перш ніж ми розпочнемо вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо вивчення. Отже, що називають призму, що вписана у циліндр? Та що називають призму, що є описана навколо циліндра? Ну, по-перше, вписати та описати призму у або навколо циліндра можна лише у тому випадку, якщо вона є прямою. Інакше не можна. Зрізану призму ми не можемо вписати у циліндр та описати навколо нього. Це відразу запам'ятайте. Тобто вписати та описати можна лише пряму призму. На першому малюнку зображено призму, що вписана у циліндр. Тобто, що називають призму, що вписана у циліндр? Призму, що вписану у циліндр, називають таку призму, основи якої належать основам цього циліндра. Тобто, інакше кажучи, основи призми вписано в основи циліндра. Тобто вони йому належать. Таким чином, в нас бічні сторони цієї призми, що є вписана у циліндр, є твірними циліндра. Твірними. Ну і також, відповідно, якщо це пряма призма, то ви її властивості пам'ятаєте з попередніх уроків. Якщо забули, передивіться. Тепер, з приводу призми, що описана навколо циліндра. Призма, що описана навколо циліндра, називають таку призму, якій належить основа цього циліндра. Тобто основа циліндра вписане у цю призму. І таким чином також це може бути лише пряма призма, як я казав, і відповідно циліндр лежить у середині цієї призми. Гарним прикладом до цього може бути, наприклад, якщо ви купуєте певну чашечку циліндричної форми, і цю чашечку покладено вам у коробочку, то у даному випадку ця коробочка у вас буде, це ніби призма, а чашечка це відповідно є циліндр. Тільки вам потрібна чашечка циліндричної форми. Не звичайна, а саме циліндричної. Сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Якщо залишилися запитання, пишіть у коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Дякую за увагу!